До когорти міжнародних друзів та партнерів Кременчука доєдналося французьке місто Клермон-Ферран. Від початку війни громада міста підтримує українців. У всебічній підтримці іноземних друзів особисто переконався міський голова Кременчука Віталій Малецький під час робочого візиту до Франції.
Mais ce qui est capital, c'est les preuves d'amitié.
Наше місто от було стало одним із перших міст е, у Франції, які повісили український прапор у своєму місті. То ми дуже швидко е, зреагували, і саме завдяки організації, представниця якої тут знаходиться, яка швидко нас організувала, швидко комунікувала з народом на міському рівні, е, щоб про допомогу Україні. І тобто я вам дуже вдячний за те, за ваш вклад.
З перших хвилин перебування в Клермон-Феррані ми побачили шалену підтримку України. Ми побачили, що ви знаєте, що відбувається у нас зараз, і пан мер особисто дуже інформований і дуже розуміє, що зараз треба робити в Україні і чим може допомогти громада вашого міста нам. Ми дізналися про те, як з перших днів війни ви допомагали приймати наших біженців, приймати тих людей, які втікали від війни, часто залишаючи вдома все своє життя, беручи лише своїх дітей, беручи свої найнеобхідніші речі, вони не знали, що буде завтра. Таких людей в нашому місті близько двадцяти п'яти тисяч вимушених переселенців. Ми дуже дякуємо вам за вашу підтримку, за вашу відкритість в ці перші складні тижні і місяці Великої війни.
Крім того, висококласні фахівці університетського лікарняного центру Клермон-Феррану оперували українського воїна, який отримав значні поранення на війні. Це сержант Сергій Левада, якого президент України Володимир Зеленський нагородив медаллю захиснику вітчизни. Міський голова Кременчука Віталій Малецький поспілкувався з героєм.
Зараз ви тут на лікуванні. Ну, на поправку? Ще, ще будуть робити, так? Операцію? Хочу подякувати вашим лікарям, всій клініці за допомогу нашим бійцям. Ми бачимо, що от Сергій, він вже йде на поправку, він готовий повертатися до України, готовий підтримувати чим зможе нашу державу.
Також педіатри Клермон-Феррану лікували хворих на онко українських дітей.
З першого дня цієї війни ми робили все, що ми можемо. Ми були з вами всіми нашими думками. І для кожної людини, для кожної дитини ми зробимо все, що можливо, щоб допомогти кожній окремій людині і нашої країні.
Je voudrais remercier le, le, toutes les équipes du C
Щиро хочу висловити подяку лікарям, які долучаються до допомоги Україні. Я впевнений, що всі мої колеги висловлюють щиру подяку команді лікарів, які зробили величезну справу для того, щоб госпіталізація поранених солдат з України, а також прийом українських дітей, хворих на рак, були безкоштовними і були на якісному рівні організовані в нашому місті.
Під час зустрічі у шпиталі відзначили, що кременчуцькі лікарі мають гіркий, але безцінний досвід надання допомоги великій кількості поранених. Тому їм є чим поділитися з французькими колегами та чому повчитися у них самих.
Дійсно, в нашому місті лікарі мають зараз, на жаль, великий досвід лікування, проведення операцій, проведення стабілізаційних заходів. І щодня досить багато наших військових проходить лікування в наших лікарняних закладах. Два тижні тому по нашому місту було нанесено черговий ракетний удар, і сімдесят п'ять людей було госпіталізовано, але лікарі вже знали, що робити. Вони навчилися на складних, на трагічних ситуаціях, таких як ракетний удар по Амстору, коли загинуло одночасно двадцять три людини і було поранено близько ста людей, які відразу потрапляли до лікарні. Комусь треба було лікувати опіки, комусь треба було робити хірургічні втручання, у когось, на жаль, були такі ситуації, коли доводилось робити ампутацію. І я думаю, що в цьому напрямку нам дійсно треба буде працювати. Приймаємо вашу пропозицію і порадимося з нашими лікарями, як це організувати. Вони зараз багато чому навчилися, але той колосальний досвід, який є у вас, і та медична школа, я впевнений, допоможе їм робити свою роботу ще краще.
Безперечно, українці відчувають всебічну підтримку народу Франції, а угода про побратимство ще й поєднає українське та французьке місто назавжди.
Ми дуже вдячні за ту величезну роботу, яку проводить і уряд Франції, і французький народ, кожен мер, кожен мешканець вашого міста, допомагаючи нашій державі перемогти. Тому що, як правильно ми говорили сьогодні з паном мером, ми зараз стоїмо на захисті не лише української незалежності, української землі, але й на захисті цінностей європейських і Європи в цілому. Якби не було підтримки Європи, якби не було підтримки європейських народів, нам би було набагато важче. І Україна вистояла, і Україна переможе завдяки вам.
Qui va lier pour toujours nos deux villes.
Цей договір поєднає наші два міста назавжди. Водночас, як в період війни, з певною підтримкою протягом війни, але також і після війни ми сподіваємося розвивати наші стосунки якомога ширше і плідніше.
Вікторія Пальчик, Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.